Привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на каналі Книжниця. Сьогодні буде відео просто з шаленими покупками. Я покажу аж 59 книжок, які з'явилися у мене цього літа. І так, будемо вважати це літніми покупками, тому що після такого різкого і рекордного зростання моєї бібліотеки точно потрібно взяти паузу перед купівлею нових книжок. Ну, хоча б до Чорної п'ятниці. У цьому відео буде чимало непопулярних книжок та навіть деякі рідкісні знахідки, тож, я думаю, буде дуже цікаво. І почну з короткої статистики. Ви побачите 59 книжок, з них 18 було куплено в різних книгарнях, 33 напряму у видавництв і 4 з них по передзамовленню. Також буде 8 вживаних книг, і 5 із них це прям такі рідкісні перлинки, за якими я полювала. Дисклеймер: всі книжки я купила сама, тут жодну мені не подарували і не прислали на огляд, тож це не рекламний чи спонсорський контент. Книжки згрупувала за видавництвами, щоб додати якусь організацію у це відео. І почну я з видавництва 21, яке, на жаль, я майже не бачу на просторах буктюбу, а я там опинилася після інтерв'ю Романа Малиновського. Це засновник Вавилонської бібліотеки, одного з моїх найулюбленіших видавництв. І після цього інтерв'ю я знову згадала, що я дуже хотіла почитати його збірку оповідань. Це «Солодке життя». Воно багате на ілюстрації, і я вже декілька разів чула, що тут надзвичайна мова, тож мені страшенно цікаво прочитати самій. Але, звісно, я не могла вийти з сайту видавництва лише з однією книжкою. Я взагалі стараюся групувати свої бажанки за видавництвами і час від часу заходити до них і майже як гуртовий покупець просто вигрібати великий кошик своїх бажанок. Так і намагаюся надолужити той час, коли я не купувала книжки в папері, і тому переглядаю весь час і старі видання, що виходило. У мене є надія, що колись я дійду до стану, що я буду купувати буквально декілька новинок на місяць, не кожного місяця, але поки що у мене є величезний список бажанок по різним видавництвам, і в голові я зробила таку умовну чергу, коли до кого я заходжу і планово викуповую ті бажанки, які є у них в наявності. І так, з видавництва 21 це ще не всі мої бажанки, але хоча б най-най-найжаданіші, які я могла собі дозволити вже, я придбала. Тож одразу за «Солодким життям» я додала до кошику «Бог Скорпіон» Вільяма Голдінга. Це книжка, яку видало видавництво 21 в партнерстві з Вавилонською бібліотекою. А так як я намагаюся зібрати всі книжки цього видавництва, то вона мені була потрібна. Плюс Голдінг мені теж цікавий своїми книжками, і мені не терпиться прочитати цю роботу. Дженні Ерпенбек і її «Прокляття дому». Тут йдеться про 5 поколінь однієї родини в Німеччині від Першої світової і до об'єднання Німеччини. Ще й від авторки, яка отримала Букерівську премію за свій наступний роман. Потрібно було брати.
Ще одне прокляття, але тепер вже двору – це роман Іво Андрича, лауреата Нобелівської премії. Тут цікава форма, є історія в історії та оповідається про тюрму в Стамбулі та про боротьбу за владу. «Спитай у пилу» Джона Фанте – це американська класика і твір, який нібито дуже сильно вплинув на Чарльза Буковські. «Те, що падає з неба» Сельї Агави – це фінська авторка і це якась химерна збірка оповідань. Я ще нічого не читала від фінських авторів, тому мені було б дуже цікаво познайомитися. «Натура морта» Вінклера. З опису я зрозуміла тільки, що це якийсь неймовірний взірець стилістики, та книжка поєднує якісь абсолютно протилежні контрастні речі. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. «Волга, Волга» Єрговича – це книжка боснійсько-хорватського автора, який зображує релігійну напругу в тексті, який маскується під детектив. Також я замовила у них нашумівшу новинку «Пісня відкритого шляху» Артема Чеха. Це не зовсім їхнє видавництво, скоріше партнерське, а тим не менше воно було у них на сайті, тож я додала. Це була емоційна покупка, тому що про цю книгу всі і дуже багато говорили, і я теж повелася, замовила, хоча тепер розумію, що за своїм сюжетом вона не попадає в мої найближчі плани, але я не шкодую про покупку, тому що українських авторів потрібно підтримувати вже і гривнею зокрема. Тим паче я вірю, що це цікава книжка, яка в свій час принесе мені багато задоволення. Далі покажу книжки видавництва Темпора, і це офіційно найменш дружній до користувача сайт видавництва, тому що там неможливо сформувати свій кошик, потрібно заповнювати форму замовлення на кожну книжку окремо і заповнювати багато своїх даних. І після цього вони надсилають лист з реквізитами, за якими треба заплатити, і враховуючи, що в мене тут було дуже багато книжок, мені ще самій треба було порахувати цю фінальну суму, перерахувати. Це дещо відбиває бажання замовляти в них на сайті, але з іншого боку, багато з цих книжок недоступні на інших більш зручних майданчиках, тож вибору особливо не було. Зайшла я туди заради книжки Георгія Господінова «Природній роман». Це видання ще 2012 року, і з тих пір автор встиг написати ще роман «Часосховище», який отримав Букерівську премію цього року, і сам роман вийде вже в видавництві 21. А мені було цікаво познайомитися із його більш ранніми роботами, тим паче, що вони вже були доступні українською. З цієї ж серії я також взяла декілька книжок, і це «Сагіб. Імпресії з депресії» Ненада Величковича. Цю книжку можна було брати просто заради назви, але тут також оповідається про зіткнення культур, і написано це боснійським автором, тож для мене це максимальне комбо. «Прогулянка хмарами» – це вже збірка оповідань від сербського автора. Це має бути легке читання, і я сподіваюся, що я зможу подумки перенестися в це місто і знову прогулятися віртуально його вуличками. «Гануля Йозина дружина» – це вже книжка чеської авторки, яка оповідає про дівчину-медсестру, яка опинилася в горах в часи Другої світової війни, і оповідає вона про те, як вона адаптується до нового середовища, якогось селища, та віднаходить себе.
Аркадія. Ця книжка обіцяє нам іронічний погляд на сербсько-російську дружбу, написана сербським автором. Мене ця тема дуже бентежить, тому що у нас колись були дуже міцні культурні зв'язки з сербами, і я не можу для себе зрозуміти, в який момент вони схилилися на сторону нашого злісного сусіда. Тож було б цікаво побачити це очима сербського автора. Я сподіваюся, що ця книжка не розчарує. Смерть неперевірена чутка Еміра Кустуріци – це мемуари всесвітньо відомого режисера і його спроба відрефлексувати свою роль і місце в історії. Далі книжка, про яку я теж нічого не знала і взагалі не очікувала б, що в нас щось таке може бути видане українською мовою, і тому, коли побачила на сайті, зрозуміла, що треба брати, це Еротославія. Це дослідження теми любові та еротики в слов'янських літературах, і я думаю, що це буде класне доповнення до книжки Володимира Єрмоленка «Ерос і Психея». Не в найближчі плани, але обов'язково на поличку. Далі моя спроба зайти в постмодернізм і почну з менших <laughs> об'ємів. Я обрала Білосніжку Бартелмі. В анотації сказано, що ця книжка перевертає літературу з ніг на голову і взагалі є біблією контркультури, тож мені стало цікаво, чи виправдає вона такі гучні заявки. Художниця тіла Дона Деліло – це книжка про побудову стосунків зі своїм тілом, про втрату та любов, що долає смерть. За описом мені здалося, що мені має сподобатися. І ще два культових британських автора. Тут у нас Джуліан Барнс і його Елізабет Фінч. Чула багато позитивних відгуків, тож мені буде цікаво познайомитися з автором, щоб знати, чи потрібні мені інші його романи і наскільки швидко. Далі книжка, яку я вже бачила у всіх, і багато хто вже встиг і прочитати, це книга для дітей Антонії Баєт. Я дуже чекала на цей переклад, тому що побоювалася, що англійською я буду читати цю книжку півроку. Це родинна сага, в якій визначне місце займає саме мистецтво, також на фоні тут у нас є війна. Мені дуже цікаво, які враження будуть у мене, тому що за відгуками та описами половина характеристик мені має прям дуже-дуже сподобатися, частина мене дещо відштовхує. Це одна з тих книжок, які я спочатку дуже довго чекаю, а потім відкладаю, тому що боюся, що мої очікування виявляться завищеними і книжка мене розчарує. Тому я навіть не знаю, коли я наважуся її почитати, можливо, треба спробувати розділ. І так у нас почався блок з більш популярними книжками, відносними новинками, які зараз активно мелькають в різних блогах. Першими покажу 5 книжок від видавництва «Видавництво». «Пантера» від Брехта Еванса. Тут така дуже цікава химерна мальовка. Я встигла її прочитати, і вона викликала в мене дуже суперечливі емоції.
Я перечитала після цього ще купу критики і відгуків на неї. І з одного боку мені хочеться попередити про те, що тут насправді дуже тригерна тема розкривається, а з іншого боку це тоді зіпсує всю напругу. Тому скажу просто, що це не невинна книжечка. Я не впевнена, чи це справді можна вважати книжкою на 12+, як написано позаду. І якщо ви хотіли це придбати комусь на подарунок, погортайте спочатку в книгарні. Окрім неї, я також купила комплект сучасної класики від видавництва. У цій підбірці у нас одна шведська авторка і два ісландських автори. Дуже мені цікаво ознайомитися з літературою прям окремих регіонів. І враховуючи, що в мене ще є сверблячка з цієї серії, можливо, я підготую якийсь марафон чи щось таке. Напишіть в коментарях, чи вам було б цікаво подивитися такі живі читання цієї серії книжок. Взагалі я знімала прям розпаковку цих книжок від видавництва, але, на жаль, на тому відео звук не записався, тож всі покупки довелося перезнімати. Далі покажу замовлення від ВСЛ. Це 6 книжок Террі Пратчетта. Це означає, що в них була акція 1 + 1 дорівнює 3, яка поширювалась на його роботи. А враховуючи, що це мій комфортний автор, я скуповую його книжки собі просто в запас на сумний такий настрій. Я добрала ще частину того, що в мене не було. Виявилося, що в мене були розірвані цикли, тож я закрила собі цикл про смерть, третю частину якої мені бракувало в циклі про Ринсвінда. І дуже смішно, що в мене була лише четверта частина з циклу про варту. Я не уявляю, як так вийшло, тому я добрала ще перші три. Також я нарешті купила собі декілька книжок від видавництва «Ще одну сторінку», на яке я вже давно заглядалася, тому що вони дуже агресивно почали видавати багато цікавих книжок, і в мене просто очі розбігалися. У них дуже цікавий асортимент як української літератури, так і світової, і схоже, що вони не планують збавляти темп. Тож я ледь обрала ці 6 книжок, які вам зараз покажу. Перше – це «Гіменей розкутий». Це збірка української прози. Я збираю антологію української літератури, і мені цікаво буде почитати її ще й під таким соусом. Далі Наталя Кобринська та її «Блудний метеор». Це відома українська феміністка. Я так багато чула про неї, і я з нетерпінням очікую, коли я зможу зануритися вже безпосередньо в її тексти. Далі Іван Франко і його «Лель та Полель». Чула хороші відгуки, і буде цікаво порівняти це з іншими його творами. Орландо Вірджинії Вулф, яку ми читали на книжковому клубі. Дім без господаря Гайнріха Бьоля – це книжка нобелівського лауреата, який дуже підтримував Василя Стуса. І також його іменем названа відома фундація, яка підтримує різні демократичні ініціативи по всьому світу і в Україні, зокрема.
Я ще нічого в нього не читала, навіть не чула відгуків на його твори, тож буде цікаво познайомитися з творчістю цієї людини. Тим паче тут зображується повоєнна Німеччина та певна відплата суспільства за попередні вибори та вчинки. Буде цікаво почитати навіть в порівнянні з «Прокляттям дому», яку показувала раніше. Черниця Дені Дідро. Тут мені було достатньо того, що це переклав Валер'ян Підмогильний, якого я дуже люблю, але сам сюжет тут теж цікавий про те, як деякі релігійні практики можуть суперечити самому духу цієї релігії. Цікаво. Від Апріорі у мене дві книжки Теда Вільямса «Скеля прощання» та «Трон з драконових кісток», а не тримаю я їх в руках, тому що ці книжки зараз читає моя подруга. Так, я дуже люблю ділитися своїми книжками, щоб вони не сумували на полицях, поки я читаю щось інше. Далі видавництво «Віват». Тут в мене теж лише дві книжки, це «Змієві вали», ще одна антологія в мою колекцію, тепер вже з фантастичною літературою, та бестселер «Те, що видно звідси», який я вже встигла прочитати на книжковий клуб. Навіть не знаю, чи потрібен буде мій відгук в океані існуючих відгуків, але хоча б в покупках її покажу. Ой, ще дві книжки від ВСЛ – це «Картонні замки Аксельрода», які я теж придбала для книжкового клубу, і «Смерть Лева Сесіла мала сенс» – це вже книжка про нашу війну, про те, як змінюються долі людей, пов'язаних одним пологовим в Донецьку та спільним роком народження. Чула фантастичні відгуки на цю книжку, рада, що змогла її знайти, і буде цікаво прочитати. Далі буде Вавилонська бібліотека, і це Борис Віан і «Ми знищимо всіх потворних». Тут має бути якийсь дуже химерний текст, який обговорює тему краси, потворності, суспільства. І це замішано в криміналі та фантастиці, тож мені дуже цікаво було б почитати. І так я плавно переходжу до вживаних книжок та моїх нових скарбів. Це також Вавилонська бібліотека, книжка «Груповий портрет з дамою». Тут події відбуваються в Німеччині під час та після Другої світової війни. Мають бути якісь цікаві експерименти з формою, тож я вже не можу дочекатися. Також я знайшла Мага Фаулза у спільному виданні Вавилонської бібліотеки та КСД. За цим романом автора номінували на Нобеля. Ця книга також потрапила до купи списків з кращими книжками. Тут заплутаний захопливий сюжет. Тож як тільки в мене буде настрій на щось захопливе, я обов'язково звернуся до цієї книжки. Ще один скарб Вавилонської бібліотеки разом з ВСЛ – це Гомбрович. Та назва, яку я не буду називати на Ютубі про всяк випадок. Не просто було її знайти. Щаслива, що її маю. І тут у нас якийсь свіжий погляд на стосунки і на події в часи Другої світової, тож мені дуже цікаво познайомитися.
Також дуже хотіла прочитати «Білі зуби» Зеді Сміт. Це також книжка, яка є в усіх рейтингах важливих і класних книжок. Вона оповідає про крах усіх сенсів та спробу знайти нові. Мені здається, що в наш час це має бути якась дуже надихаюча і життєствердна книжка. Далі моя перша книжка Філіпа Діка – це «Убік». Не читала анотацію, коли купувала, мені було достатньо ось цього підпису, що розчинний убік має свіжий аромат справжньої щойно звареної кави. Ваш чоловік скаже: «Боже, Саллі, я завжди думав, що ти не вмієш готувати каву, але це щось неймовірне. Безпечно, якщо вживати згідно з інструкцією». Я навіть не уявляю, що там буде відбуватися за сюжетом, але мені страшенно цікаво. Також мені трапилася книжка «Охоронець серця» Франсуази Саган. Я так розумію, що ВСЛ не скоро буде перевидавати цю книжку, якщо взагалі добереться до цього, а це культова французька письменниця. Вона писала дуже таку чуттєву емоційну прозу про кохання, і тут аж 3 її романи, тож у відповідному настрої обов'язково буду знайомитися з її творчістю. І перший Чак Паланік на моїх поличках. Я не читала в цього автора ще нічого, тільки багато чула, ну і дивилась фільм «Бійцівський клуб», а тож я навіть не знаю, чи це хороший вибір, щоб почати знайомство з автором. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, чи варто з неї починати, чи краще взяти щось полегше, простіше. Мені буде цікаво дізнатися. І також мені на очі трапився Чарльз Дікенс і його роман «Великі сподівання» в оригіналі. Це абсолютна класика, тож додала на своїй полиці, не роздумуючи. І від вживаних книжок повертаємося знову до нових. І зараз покажу дві книжки видавництва «Фабула», обидві про мистецтво. Це українські палаци «Золота доба» та авангардне мистецтво. Мені цікаво дізнаватися більше про нашу культуру. Багато чого від нас приховували або якось перекручували, тож я з цікавістю перевідкриваю для себе ці теми. І останнє, але не за значенням, це видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Днями вони проводили акцію і давали знижку 15% на свій асортимент. І хоча 15% не звучить вражаюче, для цього видавництва це справді хороша була пропозиція, вони дуже рідко роблять таку знижку, тож я побігла замовляти те, на що вже давно задивлялася. Якщо б ви теж хотіли користуватися кращими акціями, знижками та пропозиціями, але не хочете слідкувати за всіма видавництвами та магазинами, підпишіться на мій телеграм-канал «Купи книжку». А туди я збираю тільки найкращі пропозиції на ринку, тож ви не побачите там багато постів, але якщо раптом буде якась справді суперкрута пропозиція, ви її не пропустите. Посилання буде в описі. І видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га мене просто вразили своїм фантастичним сервісом. Я оформила замовлення серед ночі, а забрала свої книжки в поштоматі менше ніж за добу. Враховуючи, що це ще й було з п'ятниці на суботу, я навіть не очікувала такої швидкості. А замовила я собі їхню дорослу серію. Це Франц Кафка і найповніше зібрання його творів українською мовою. Здається, прийшов час.
Також Бруно Шульц та його «Цинамонові крамниці». Тут треба читати хоча б заради біографії автора. Бруно Шульц пов'язаний з Україною, адже він народився в Дрогобичі і також в дорослому віці він працював як в Дрогобичі, так і у Львові. У нього склалася непроста доля, але його твори залишилися в спадок світовій літературі, тож мені буде цікаво познайомитися ближче. Тим паче я несподівано для себе зрозуміла, що люблю оповідання, а Бруно Шульц писав саме їх, тож це має бути дуже приємне читання. Валерій Шевчук і його «Дім на горі» – книжка, яка останнім часом мене буквально переслідує в різних списках і добірках, тож нарешті спробую почитати. Тим паче тут у нас гра з формою і, судячи з різних оцінок критиків, тут множинність інтерпретацій, тож мені буде дуже цікаво познайомитися з цим текстом ближче. Несподівано для себе я також купила «Три мушкетери» Дюма. Я не читала це в підлітковому віці, хоча мама неодноразово пропонувала. І це дуже красиве подарункове видання. Тут багато ілюстрацій. Сподіваюся, мені ще не запізно її читати, бо так часто буває з класикою, що якщо вперше не прочитав її в підлітковому віці, то потім вже вона втрачає свій шарм. Я сподіваюся, що я ще не запізнилася. Також я обрала збірку Ірини Жиленко. Погляньте, яке гарне поєднання кольорів. Дуже цікава поетеса, яка змінила тематику і стиль своїх віршів протягом життя. І я вже проглядала цю збірку, багато чого мені відгукується. Тож дуже рада, що тепер вона є в мене в колекції. Фух, і на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що ви гарно провели час, побачили якісь книжки, про існування яких на українському ринку ви не підозрювали. Якщо це так, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, про яку книжку вам захотілося прочитати більше, або, може, навіть придбати собі. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!